Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо ягідну начинку на кукурудзяному крохмалі. Приготуємо ягідну начинку для капкейків. Нам знадобиться ягода. В мене тут полуничка, малинка та трошки смородини, цукор та кукурудзяний крохмаль. Ягоди висипаємо в каструльку з товстим дном, крохмаль змішуємо з цукром. Ягоди ставимо на мінімальний вогонь на плиту. І коли ягода пустить трошечки сік, додаємо кукурудзяний крохмаль з цукром і на середньому вогні варимо, постійно помішуючи. Ось така начинка в нас має вийти. Коли ягідна начинка охолоне, вона стане більш густою. Подивіться, яка вона апетитна і густа. Я підготовила капкейки і начиняю їх ягідною начинкою. Я це роблю за допомогою кондитерського мішка, ви це можете робити звичайною маленькою чайною ложкою. Така ягідна начинка є універсальною, її можна використовувати як для капкейків, так і для начинки в торти та інші десерти.